Ваша компанія отримала штраф від податкової за порушення, вчинені через форс-мажор? Давайте розберемось у цьому. Почнемо із того, що Податковий кодекс справді звільняє від відповідальності за порушення, вчинені внаслідок форс-мажору. Проте є декілька моментів, які потрібно врахувати. По-перше, сам по собі факт війни проти України не є достатнім підтвердженням форс-мажору. По-друге, факт настання форс-мажорних обставин має бути належним чином підтвердженим. Найкращий варіант – це сертифікат торгово-промислової палати. Він може засвідчити навіть обставини, які мали місце раніше. По-третє, пам'ятайте, що документи вирішують усе. Тому потрібно простежити за правильністю заповнення актів чи довідок Державної служби надзвичайних ситуацій, поліції чи інших служб. По-четверте, важливий причинно-наслідковий зв'язок. Саме форс-мажор має бути причиною вчиненого порушення, а не якісь інші обставини. Тож звертайтесь до GOLAW, адже ми знаємо, як підготувати необхідні документи та захистити ваш бізнес від несправедливих штрафів.